Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? А просили подивитись мету приїзду Залужного до Києва разом з міністром закордонних справ Британії. Да, ось коли у нас ось буквально вчора було багато всяких поважних гостей, в тому числі приїхав і Залужний. Що доволі цікаво, так як він ніби посол Великій Британії, і всім же ж цікаво дізнатись, на що він приїхав. Ну що ж, давайте подивимось. Ось у мене якраз його фото свіже. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, справжню мету приїзду Залужного в Київ, ось буквально на днях. Скажіть вам правду. Єра. Так. Хагалас. Наутіс перевернутий. Турісас перевернутий. Соло. Феху перевернуто. О. Ох, ох, цікаво, слухайте. Ну-ну. Гаразд, що в нас тут? Єра, Хагалас, Наутіс перевернутий. Далі. Турісас перевернутий, Соло, Феху перевернуто. Єра, циклічні події. Да це ж було вже. Мало того, Єра, Хагалас. Хагалас війну показує. Оця от зв'язка — це завершення війни. Угу. Щось пов'язане з бойовими діями, зокрема. Ну що, будуть поради в нього питати? Наутіс перевернутий. Проблеми, якісь перешкоди на шляху до чого? До завершення війни. По Турісазу перевернутому проблеми зі зброєю, в тому числі. Єра, знов таки циклічні події, да це ж було вже. Проблеми зі зброєю. Ну, це йде, ну, як загалом недостача зброї, так в тому числі тут і як дозвіл на удари і так далі. Да. Соло. Ну, Турісас Соло, потужна зброя, великий бабах, мало того, медійні події. Ну, це руна перемоги, да. Хагалас Соло, ну що, перемога у війні. Ну, якісь успіх, якісь операції, дійсно. Ну, по феху перевернутій. Перемога якась цікава, обмежена із браком ресурсу, да? Це не про гроші в даному випадку. І ось Наутіс так само. Наутіс феху перевернуто. Прям дуже жорстко обмежений ресурс. Цікаво, цікаво. Ну, є загалом руна, яка показує знов-таки циклічні події. Хагалас пов'язано з війною, Соло.
Ну, я сказав, що це таке? По зброї він приїхав, да? Ну, тобто, знаєте, як його, схоже, викликали для якихось там консультацій і так далі. Саме, ну, в Київ викликали. Но тут, знаєте, виглядає так, ніби його будуть питати поради щодо бойових дій, щодо там якогось плану завершення війни. Ну, перше, що мені пішло загалом, як Єра, Хагалас. Я не знаю, правда, наскільки це можливо, його ж ніби з армії списали. Ну, щоб він прям став главкомом знов. Ну, мало ймовірно, ну таке враження, ніби дійсно, як його порад будуть питати. Так виходить. Якісь консультації саме щодо зброї, щодо дозволів, ну і так далі. І щоб він як допоміг зробити ось перемогу при обмеженому ресурсі. Так виходить. Щось, до речі, вийде в медіа, ну не все, зразу треба сказати ось. Щось вийде в медіа, щось ми почуємо. Якісь причини приїзду Залужного. Ну, то буде не все. Ну, цікаво, гаразд. Ну, давайте по-другому запитаємо. Затримається він в Києві, наприклад? Так, гаразд, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а ось Залужний на днях приїхав в Київ. Ну, він затримається в Києві, в Україні взагалі? Скажіть нам правду. Кано. Аліс, ну там прямий, без різниці. Турісас перевернутий. Що? Дагас. Феху. І фінал. Наутіс. Ну, знаєте, на якийсь час він в Києві затримається. Тут прям, я б не сказав, що тривалих рун не попадало, но трохи він в Києві побуде, і в Україні загалом. Ось, ну недовго, недовго. Тут не йде так, як... Що у нас тут? Кано, Альгіс, Турісас перевернутий, Дагас, Феху, Наутіс. Наутіс наказ іде. Наутіс іде наказ, Наутіс вказівка. Ну, тобто, знаєте, наказ, ну і по наказу він буде тут знаходитись якийсь час. Но Наутіс не настільки тривала руна. А тут інші швидкі руни попадали, ну тобто розкриття інформації, да, реалізація якогось плану. Почуємо, побачимо, план щодо оборони з захистом пов'язаний, да, з браком ресурсу пов'язаний в тому числі, да. Оце і Курська операція, схоже, сюди ж. Ось зміна ситуації відбувається з чим? З забезпеченням, це не про гроші в даному випадку мова. І все рівно якісь у нас ідуть обмеження, окрім того, що це наказ самому Залужному.
Ну, тобто, надовго він в Україні не затримається все одно. Тут, ну, не видно, щоб він залишився. Тобто, ну, якийсь час він ще в Україні побуде. Може кілька днів, ну, може там тиждень, ну і далі повернеться в Британію. Ну, але все рівно, якісь порад по військовій справі у нього явно будуть питати. 100%. Ну, гаразд. Так, добре, дякую за відповіді. Ну і що тут ще такого записати? Запитати. О, давайте запитаємо, як взагалі діяльність Залужного, ну, далі, в подальшому буде, власне, впливати на війну в Україні, ну і на допомогу нам, саме від Британії. Як бачимо, до речі, Британія дозвіл бити ракетами дала, правда, там воно вже випливають статті з багатьма нюансами, но все-таки. А Штати ще досі, ну, Штати є Штати. Да, у них там дідусь Байден, дуже він швидкий і моторний. Да, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а взагалі як діяльність Залужного саме як посла у Великій Британії впливає на допомогу Україні від Британії, ну і взагалі на війну в Україні. Скажіть вам правду. Беркана пряма. Кано перевернута. Далі. Турісас, так. Іса. Наутіс і що? Евас. Ну що ж, дійсно впливає і впливає, в принципі, в кращий бік. Но є нюанси. Про то й поговоримо. Що у нас тут? Беркана, Кано, перевернута, Турісас, Іса, Наутіс, Евас. Ну, дивіться, Беркана, да, розвиток ситуації, розвиток відносин, в тому числі, між Україною і Британією. Но, Кано перевернута. Є якась хитрість, є якісь обмеження. Да? Мало того, Кано показує, ну, воно мені йде як і досвід, ну, тобто досвіду в нього ще бракує в плані дипломатії. Ну, це не секрет. Но Турісас, ну він вчиться, він ось робить активні дії, він використовує, воно мені йде як і свій авторитет, знаєте, ну, саме як генерала, хоч і у відставці і так далі. Ну, в принципі, ні для кого не секрет, що Залужного загалом наші партнери поважають. Тобто ось, активні дії він робить. Він там не сидить без діла. Ну, Іса Наутіс, в якійсь мірі в нього зв'язані руки, це обмеження йде. Наутіс не тільки наказ. Іса Наутіс взагалі класика, класична позначка на тюрму. Ну, тобто, розумієте, Його як туди, як ссылку йому зробили, зіслали його в Британію. І там свого роду золота клітка. Ну воно так виходить. Що він би хотів ще більше робити, но а в нього обмеження, бо він в золотій клітці. Тим не менш, попри це, він все рівно ось робить розвиток ситуації. Евас, ну я впевнений, якби я ще одну руну доклав, тут би якраз би і випала руна, яка поставки позначала б. Тобто, чи впливає він на поставки? Да, впливає. Да, впливає. І саме призначення його послом ну, саме в Британію, то воно хороші наслідки має. Ну, хто, знов таки, хтось може подивуватись, що там, ну, військовий, да, мав би там служити і так далі. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть, я трактую руни, я не буду давати власну оцінку цим всім подіям. От. Ну, загалом я бачу, що він там дійсно працює, старається, і ось, в принципі, як розвиток відносин між Україною і Британією, ось і допомогу він пробиває нам, да, в міру своїх сил і можливостей, ось. Тому, в принципі, працює. Чи міг би він ще більше зробити, чи бракує в нього досвіду? Да, на жаль. Ну і ось, як бачите, як золота клітка йде. В якійсь мірі його обмежили. Ну, якось так. Так, добре, експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!